Мене звати Роман, я противотанкіст, мій позивний Халк. А Халк – це мій улюблений персонаж. Я дуже, дуже, скажімо так, люблю цього персонажа. І колись, років так в п'ятнадцять, я купив собі кофту Халка, носки Халка і футболку Халка. Ну, а як почалась війна, то сказали, треба обрати позивні, я вибрав собі позивний Халк. Моя специфіка – це знешкоджувати ворожу техніку, танки, БТРи. Працюю я з Метісом, птури, Метіс, Фагот, Корсар, Стугна, також знаю Енлав, Джавелін. Ну і все таке противотанкове – це моя специфіка. В ато я не був, в ато був мій батько, да, на той час я ще був малим, мене не призивали, скажімо так. Батько пішов на війну, відслужив з чотирнадцятого по шістнадцятий рік в Айдарі, на той час був добробат. Ну, зараз він інвалід другої групи, ветеран війни. Ну і, скажімо так, для мене війна почалась тільки от зараз. Я зрозумів, що треба робити свій вклад в неї, ну і призвався до Збройних сил України. Мені снився сон до того, як я проснувся, що я був на війні, що мені дали кулемет, там, я з кулеметом бігав, взриви, отримав чотири поранення, вернувся додому взриви, я проснувся від того, що були вибухи. Тобто якийсь сон був такий, скажімо так, пророчний. Я вивіз свою сім'ю в Хмельницьку область, там я пішов в воєнкомат, і мені виписали якусь бумажку, таку наклеєчку, мою е, спеціальність по диплому, і все. Сказали, чекають дзвінка. Ну, ніхто не подзвонив, подзвонили батьку моїй подрузі і сказали, що він не їде. Ну, я так зрозумів, їду один я. Ну, я зранку зібрав речі, приїхав до військкомату, а мені сказали, що тобі повинні були набрати і сказати, що ти не їдеш. А я вже сказав, я вже зібраний, ні, ну, типа, куди? Я вже нікуди не піду. Ну, і комісар вийшов з воєнкомату, я з ним поговорив, кажу, я маю їхати. І він виніс мені стульчик, поставив мікроавтобус і каже, ти їдеш хоч і лишнім, але там мають взяти. З тим часом, поки я проводив, ну, коротав часи в Києві, навчався, у мене було прагнення швидше попасти на фронт. Ну, а потім ротний построїв і сказав, от ви цього чекали, нам поступило бойове розпорядження висунутися на фронт. Ну, я зрадів тоді. Я приїхав на фронт, мені сказали окопатися, я почав окопуватися зі своїм командиром відділення. Ми окопалися, прийшов наш знайомий, з яким ми до цього, якому ми ремонтували машину місяць до цього. Ми з ним поздоровались, поговорили.
І через дві години нас почали обстрілювати, і цього нашого знайомого здвохсотило. Це коли я побачив, як його виносять в пакетах, це мене деморалізувало, збило з толку, я не міг робити зовсім нічого цей день. Тобто руки не піднімалися, таке було відчуття, наче сили всі тебе покинули, все тебе покинуло, було дуже страшно. На наступний день я проснувся, і якось воно у мене все переграло, і я зрозумів, що ну, тут нічого не поробиш, це така війна, як прилетить, так прилетить. Ну і з тих пір я змирився з цим, і я не звертаю більше уваги на те, що щось може статися. Тобто я просто вивів з своєї голови думки про смерть. Отак от. Якщо пустити сюди ворога, про яку сім'ю може йти річ? Тут в мене батько, мати, моя сім'я, донька, дружина, всі мої родичі, скажімо так. Я б не хотів, щоб вони страждали від цих людей. Скільки я не спілкувався з москалями до війни, у них завжди було якесь таке предвзяте відношення до нас. Вони дивились на нас звисока. Тому, я думаю, настрій у них єдиний – це чиста насолода від вбивства може бути. Мародерство, не більше. Бойовий дух у них ламається дуже швидко, коли ми їх починаємо настигати, вбивати. І вони розуміють, що вони тут явно щось не те забули.